Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у матеріал лекції В.Л. Лук'янчука. Тема «Базові механізми активності в онтогенезі», тобто в індивідуальному розвитку людини. Працюємо з транскриптом відео з YouTube, де зібрано, власне, і аналіз літератури, і певні емпіричні дослідження.
Так. І головне питання, яке тут ставиться, чому розуміння оцих ранніх, часто, знаєте, несвідомих рухових основ, чому воно таке, вирішальне?
Як це допомагає долати серйозні обмеження, чи то після травми, чи, скажімо, при вроджених особливостях розвитку? От мені здається, тут щось справді важливе.
Безумовно. І тут, знаєте, варто одразу підкреслити. Рухова активність – це ж не просто якийсь хаос рухів. Ні. Це складна така ієрархічна система. В основі її лежать автоматизми. Від найпростіших реакцій, скажімо, новонародженого, до вже складніших рефлексів. Ще Сєченов, пам'ятаєте, класика фізіології, зауважував: м'язова діяльність – це, практично дзеркало мозкової активності. Вона показує все, що в організмі відбувається. І от саме цей фундамент, його часто недооцінюють. І цей фундамент, він якось послідовно закладається. Матеріал от вказує на етапи. Спочатку там домінує внутрішня регуляція, обмін речовин.
Потім організм ніби вчиться реагувати на зовнішні стимули. І все це якось об'єднується через те, що названо постуральною регуляцією. От що це таке, якщо простими словами?
Ну, дивіться, уявіть собі такий собі автопілот нашого тіла. Постуральна регуляція – це ота несвідома робота, яка постійно йде, щоб підтримувати рівновагу, щоб тримати позу, коли стоїмо, сидимо, рухаємось. Це така, знаєте, невидима основа, на якій вже потім будуються всі складніші рухи.
Ага.
Без стабільного автопілота, будь-який рух буде просто неефективним або й взагалі неможливим.
Зрозуміло, зрозуміло. А що далі? От від цієї базової стабільності як іде перехід до складніших дій? Автор згадує ідеї Петра Анохіна про синхронізацію.
Так, це ключовий момент. Анохін говорив про синхронізацію, власне, на рівні нервових центрів. А от система «Вольова пластика», яку розвиває автор лекції, вона називає це мікрокінетичною синхронізацією. Уявіть собі, скажімо, оркестр. Щоб музика була гармонійною, інструменти ж мають грати узгоджено в часі, правда?
Звісно. От схоже і в тілі. Найдрібніші рухи, дихання, напруження м'язів – все-все має бути синхронізовано для ефективної дії.
Це не просто, знаєте, координація око-рука. Ні. Це значно глибший рівень узгодженості всього організму.
Тобто це такий собі внутрішній ритм тіла, який дозволяє діяти злагоджено.
Автор описує, як ця система рухів розвивається, проходячи певні рівні організації. Може, не будемо аж так детально в класифікацію заглиблюватись, але яка там загальна логіка? Від чого до чого йде розвиток?
Логіка, ну, вона досить проста. Від простого до складного. Від внутрішнього до зовнішнього.
Починається все зі спонтанних таких, знаєте, внутрішньо зумовлених рухів, це перший рівень, і базових реакцій на середовище – другий. Потім формується той самий автопілот рівноваги, постуральна регуляція – третій рівень.
Угу.
І вже на цій основі з'являється здатність об'єднувати різні дії – погляд, дихання, рух – для взаємодії зі світом. Це четвертий рівень.
Це дозволяє переміщатись у просторі, локомоція, п'ятий рівень. І нарешті шостий – розвивається здатність контролювати, коригувати ці дії через зворотні зв'язки. А це вже, знаєте, тісно пов'язано з психічною діяльністю.
Виходить, що наші свідомі дії, там мислення, мова – це все така собі надбудова над оцими фундаментальними, значною мірою автоматичними механізмами. Це, ну, досить несподівано для багатьох, хто думає, що все вирішує саме свідомий контроль.
Саме так. І от це розуміння, воно кардинально змінює підходи і до терапії, і до розвитку. Спроба, знаєте, полагодити якусь складну проблему порушення мовлення чи координації лише через свідомі зусилля зверху вниз. Ну, це все одно, що фарбувати стіни в будинку, де тріснув фундамент.
Так, так.
Якщо базові механізми не працюють як слід, то вольове зусилля може бути, ну, просто марним або навіть шкідливим.
Тобто працювати треба знизу до гори, створювати умови, щоб цей фундамент зміцнився. Автор називає це фасилітацією розвитку, так.
Точно, фасилітація – це ж не примус, це саме створення сприятливих умов. Умов, в яких оці базові механізми можуть активуватись, якось реорганізуватися, почати працювати ефективніше. От, наприклад, система «Вольова пластика», вона використовує різні принципи для різних рівнів. Для базових там акцент на стабільність, співвідношення опори, плавність, а для вищих вже на координацію, точність, цілеспрямованість.
І це, виходить, пояснює, чому деякі такі, знаєте, традиційні підходи в реабілітації, чому вони можуть не спрацьовувати або навіть шкодити.
Абсолютно. Джерело наводить дуже важливі застереження. От не можна, наприклад, змушувати паралізовану руку працювати свідомо, якщо не відновлено цей базовий автоматизм. Розумієте?
Угу, розумію.
Або давати дитині зі значними порушеннями якісь складні ігрові завдання, що вимагають координації, і при цьому ігнорувати її потребу в стабільності, в базових рухах.
Надання пріоритету силі чи швидкості над якістю руху, узгодженістю, плавністю – це може закріпити неправильні патерни і просто виснажити організм.
Дуже важливий момент, так. І підсумовуючи, можна сказати, ключова ідея в тому, що базові рухові механізми, які закладаються дуже-дуже рано, вони є фундаментом. Фундаментом для всього подальшого розвитку, включно з вищими психічними функціями.
І робота з цим фундаментом, його реорганізація, оптимізація – це надзвичайно важливо. В медицині, в педагогіці, спорті, в психології. Особливо, мені здається, це стосується тих, хто працює з дітьми – реабілітологів, логопедів, психологів. Адже вони, фактично впливають на саме формування цієї основи.
Справді, це змушує по-іншому поглянути і на розвиток, і на відновлення. Матеріал явно так натякає на потребу глибше вивчати прикладні аспекти, зокрема оцю систему «Вольова пластика». А на завершення, можливо, залишимо таку думку для роздумів. Якщо ці фундаментальні, здебільшого ж несвідомі механізми настільки визначальні, як їх глибше розуміння може змінити наші підходи? Не лише до терапії, а й до повсякденного виховання дітей. І навіть до того, як ми дбаємо про власне тіло і самопочуття щодня.